Друзі, привіт! Мене звуть Кирило Шашло, і ви на моєму каналі в рубриці «Скрєпоносці». В цій рубриці ми за п'ять хвилин розбираємо самі кринжові події і новини, які сталися сьогодні за порєбріком. Тож, поїхали. На фоні поставок в Р Ф боєприпасів та снарядів влада Північної Кореї стала настільки амбітною, могутньою та сміливою, що вирішила показати Росії, в кого більші яйця.
Очки надо. Очки подарок очень красивый.
І ми кажемо не про розмір, а про кількість. Тож Кім Чен Ин приїхав на птахофабрику, де сфотографувався з великою кількістю курячих яєць. Саме тих яєць, яких зараз дефіцит в Росії, ціна на які зростає кожен день, за які люди, за якими люди вишукуються у довжелезні черги і за які готові бити один одному пики. Ну, а стосовно цього ядерного товстунчика, можу сказати, що якщо вам треба буде проілюструвати вираз «товстий троль», то сміливо можете кидати фотку Кім Чен Ина. Ну, а в Росії депутат Гурульов, якого мої колеги-блогери називають депутат Апахміл, пропонує знову створити ГУЛАГ.
Не физически?
По-простому. Ну, физически у нас смертная казнь запрещена.
Да.
Точнее, у нас мораторий, я неправильно сказал. Мораторий на смертную казнь.
Мораторий, да. Да.
И здесь не обсуждается. Но если человек идет против государства, наверное, надо принимать какие-то меры. Мне сейчас говорят, ты хочешь устроить опять ГУЛАГ. Но я, честно говоря, хочу, чтобы те, кто сегодня вредит нашей родине здесь, внутри, радостно махали кайлом в районе Колымского тракта. Это правда. Видимо, до какой-то нужен период, чтобы что-то поменялось.
Для чого це потрібно росіянам? А відповідь дуже проста. Як ви знаєте, з моменту анексії Криму в Росії триває так звана операція імпортозаміщення. Вона не дуже успішно проходить, але її взяли на озброєння депутати і подумали, в нас закінчуються зеки, ні, нікого більше пускати на м'ясні штурми, де їх брати? А чого б не створити ГУЛАГ, зробити таке собі зекозаміщення? Тобто закінчили зеки, зробили ГУЛАГ, посадили всіх тих, хто не слідкує за політикою, потім їх записали в Ч В К, вони поїхали на Авдіївку в м'ясні штурми, Закінчились зеки знову. Повторити. Рекрутери з всього світу не змогли б до цього додуматись. А от депутат Гурульов до зекозаміщення додумався дуже швидко. Російські дипломати вирішили не відставати від своїх збройних сил, і коли їх попросили звільнити консульство в Болгарії, яке вони знімали ще і використовували ще з часів ес ер ес ер, вони його звільнили, а саме приміщення звільнили від дверей, від речей, від сантехніки, навіть від унітазів, тому що країна настільки велика і велична країна, що у будь-якого дипломата знайдуться близькі або дальні родичі, які до цих пір ходять у вуличний туалет у зим-, взимку при мінус сорока, і тому зайвий унітаз для них точно буде не зайвим. В Казані з'явилося природне диво, а саме річка з лайна і гарячої води. Ну от саме річки з лайна дуже підходять нашим північним сусідам, бо в н-, в ньому вони живуть, нехай в ньому тепер і купаються. До речі, кілька десятків будинків залишилось без тепла і гарячої води. Ну, як там казав е, Путін, мерзні, мерзні волчий хвост.
<laughs> Вы меня, вы меня рассмешили.
А у Севастополі води взагалі немає, діти не ходять у школи, воду дають погодинно, а е, пацієнтів онкодиспансера розігнали по домах зі словами, може ви там самі і поправитесь, тож, якщо будете почувати себе добре, то й не приходьте. До речі, медицина в Севастополі – це просто обняти і плакати. У дві тисячі дев'ятнадцятому році одній жінці там відмовили у медичній допомозі, тож вона пішла додому, їй так і сказали, йди додому, а вона вийшла на сходи лікарні і пішла у кращий світ. Так вона відправилась до праотців прямо там, на порозі лікарні. Ну і остання новина на сьогодні. В Енергодарі окупанти створили Раду ветеранів. Що це за рада і що вона вирішує, і ветерани яких військ там зібралися, ми не знаємо. Я вам точно можу сказати, що це просто бідні дідусі і бабусі, яких за невеличкі кошти або за якісь маленькі і не дуже багаті продуктові набори зігнали для отаких красивих, на думку окупантів, фотографій, тому що ми всі прекрасно знаємо, В Росії люди нічого не вирішують, і ради там тільки номінативні. Друзі, ну а якщо вам сподобалось, я чекаю на вас лайк, підписку або коментар. Напишіть, що ви думаєте про весь цей крінж. Далі буде ще цікавіше. До зустрічі!